А у нас уже некем воевать, вот реально просто некем. Всем плевать на эту войну.
Договариваться мы готовы, но давайте не будем уже в десна целоваться с нашими противниками.
У тебя свет в окошке, Потому что решения об оружии принимали другие.
Соединенные Штаты Америки проиграли СВО.
А что сейчас могут в Америке сделать для того, чтобы заменить Зеленского? Какие есть рычаги?
Любой вариант будет плохой, любой президент, конечно, и Залужный, и Зеленский. Нас ненавидят, они все нас будут ненавидеть, всегда.
Откуда такая жестокость у украинской стороны?
Привіт вам! Ну що, неочікувано для мене, ми розпочинаємо не з відео, яке ви зазвичай бачите отут поруч зі мною в екранчику, а з моїх слів, тому що обзор пропаганди був задуманий як тролінг, стьоп і пояснення вам, що відбувається в російських ефірах. Ну і відповідно те, як вони намагаються викликати нелюбов до всього українського. Давайте назвемо це так. Але неочікувано для мене нещодавно в цьому самому форматі, по-перше, з'явилися американські спікери або ж Дональд Трамп. А тепер тут ще і Джастін Бібер. Неочікувано для мене, і здавалося б, при чому тут Джастін Бібер? Там зараз ціла соціальний експеримент відбувається в соціальних мережах про те, хто, як і на кому коли одружився. Але це нас не цікавить, нас цікавить виключно те, що Джастін Бібер привітав російського хокеїста і путініста Овечкіна з побиттям рекорду. Він йому навіть присвятив не одну, а кілька сторіс в своєму інстаграмі. Ну і, відповідно, був дуже здивований тим, що той побив рекорд. Ну і здавалося би, де Джастін Бібер в Канаді, де або ж канадський співак і де путініст Овечкін. А от вони зустрічаються на просторах інтернету і стають пропагандою, яка шириться на багатомільйонну аудиторію Джастіна Бібера. Що ж сталося, давайте поясню вам. Ну, по-перше, хокеїст, путініст Овечкін побив рекорд Вейна Грецькі за кількістю забитих голів. Так, бачите, Дональд Трамп хоче повернути Росію на спортивну арену. Джастін Бібер про спортивні здобутки. Я розумію, що хтось каже про те, що спорт – це окремо, а війна – це окремо, але ні, ці поняття переплелися на Росії, тому що ті, хто вчора був спортсменами, сьогодні опиняються на українських фронтах і вбивають український народ. Саме тому спорт в Росії і війна – це переплетені поняття. Ну і, власне, якщо подивитися на тих спортсменів, які вже загинули у війні, то можна сказати, що, ну, ці поняття ніколи не були окремо. Ну і Джастін Бібер написав, що «Вітаю, Олександре, перевершити Грецькі – це просто божевілля». Овечкін, я нагадаю, відомий тим, що він, по-перше, Обома руками, ногами і всім, чим тільки може, підтримує Путіна. І навіть створив рух, який називався Путін Тім. Неодноразово висловлювався на користь російського диктатора, а значить, на користь війни в Україні.
Мы с Сашей в хороших, добрых личных отношениях. А что касается встречи, мы с ним и так регулярно встречаемся.
Тому Джастін Бібер, перш ніж поширювати пропаганду, бажано було би все ж таки трошечки вникати в контекст і трошечки розуміти про те, на якій стороні ти знаходишся. Я розумію, що можливо, Джастін Бібер не до кінця розуміє, через що розпочалася війна між Росією і Україною, але я нагадаю, що з 2021 року Джастін Бібер не випускав пісень, а краще би зайнявся творчістю. Тому просто зараз переходимо до російської пропаганди. Ну і можна було би попросити Джастіна Бібера, щоб він цю, знаєте, цю роботу залишив нам. Давайте ми будемо розбиратися з російською пропагандою, а ви займайтеся творчістю.
Я думаю, что у американцев есть что разместить, но это, конечно, будет значительный виток эскалации, который вынудит нас тоже принимать
А как у нас там вот эти острова красивые, там, вот эта гряда, которая вот тут прямо вот рядом с Японией, вот у нас там.
Коли ти 3 роки не виїзний з меж Росії, забуваєш про те, які там де острова знаходяться, де там Комо, де Італія, де Іспанія.
Ну, Курильские острова, да, кстати.
Вот они у нас как? Вот там же землицы-то там достаточно, чтобы разместить?
Достаточно, Достаточно.
И тогда сразу как раз и там до Сан-Франциско тогда все.
Да, до Сан-Франциско.
ППО недостатньо для того, щоб розмістити в Росії, для того, щоб збивати українські дрони. Тому вони доволі часто потрапляють в нафтові сховища, в видобуток нафти, в військові склади, на військові російські аеродроми. А там вони, звісно, зараз розмістять все.
Достаем, и даже если разместим не на Курилах, а на Чукотке, вот наша ракета вот была «Рубеж» там 2600 или тот же
4000 танків знищено нашими збройними силами України за 3 роки повномасштабного вторгнення. Тобто Росія їх вже не дорахувалася. Ну, якби, звісно, у нас достатньо всього, щоб розмістити десь там, на Чукотці.
«Орешник», то вполне
Вот и не надо себе отказывать в этом удовольствии.
Ви спочатку у Чукотки спитайте, чи вони не проти розмістити там «Орешник», тому що, як показує практика, «Орешник» не завжди взлітає, ну, не завжди потрапляє в ціль. Ну, якби, коли ви орешником, деревом називаєте те, що має літати, стріляти, то, ну, чого ви від нього хочете? Ви ж його не соколом називаєте, ви його називаєте орешником. Тому воно як дерево і падає на землю. Один раз тому орешнику вдалося долетіти до Дніпра, І, відповідно, ви там пишаєтеся цим самим запуском. А два рази інші, які цей «Орешник» хотіли запустити, він один раз не спрацював, а другий впав там, де ви його запускали. Ну, якби тому пишатися особливо, я нагадаю, немає чим, але, звісно ж, міфи створюються, створювалися і будуть створюватися, в тому числі, я нагадаю, про газову трубу, через яку їм вдалося повернути Суджу. Правда, вижили не всі, а може, навіть і майже ніхто. А ті, хто вижили, будуть ще з проблемами з легенями розбиратися, хотіла сказати, до кінця свого життя, але цей процес недовготривалий, він доволі короткий. Тому що ураження таке, що лікарі просто так от широко відкривають очі і кажуть про те, що вони не бачили такого навіть після ковіду. Тому як розбиратися з цим, пересадити легені точно не вийде.
И везде у нас абсолютно все. И везде уже воюющие парни признают, что у нас дичайшее отставание по дронам. А у нас уже некем воевать, вот реально просто некем, поэтому и фронт стоит.
Ну, дивіться, яка дика історія. Знову ж таки, я розумію, що там всі рано чи пізно відпочивають. Ну, по-перше, цікаво, де вона, в Туреччині чи в Єгипті, але не про це зараз. А по-друге, ну дивись, якщо тобі вже хочеться дати коментар на телебаченні російському, пропагандистському, то, ну, можна просто відійти трохи з пляжу, зайти в якесь приміщення, щоб там була ззаді стіна, ну і не палитися, що ти зараз на відпочинку, тому що це побачать ті, хто нема ким воювати. Це побачать ті, у кого проблеми з дронами. Це побачать ті, хто збирає гроші на допомогу російській армії. Ну і я впевнена в тому, що Монтян одна з тих, хто також волонтерить на цьому фоні і на цій почві. Тому ну, це викликає трошечки, знаєте, ну, я, звісно, дарма то пояснюю, але це викликає недовіру тих, хто вам зазвичай скидає денежку на якісь дрони для російської армії. Ні, ви все правильно робите, продовжуйте це робити. Просто чомусь вирішила то пояснити, для чого, непонятно.
За это душа болит.
Публикуют видео.
Да.
Видео публикуют, где разносят колонны. По-прежнему некоторые товарищи ходят колоннами. И никого за это не наб***ют. Все у всех хорошо. Пузиковщина процветает. Миллион обращений людей типа Эрнеста Гудвина, которых или обнулили, или вот-вот обнулят. И никто за это не наказан. У всех все хорошо. Какой может быть обвал фронта? О чем речь вообще? Всем плевать на эту войну. А сколько видео с гаишниками, когда люди гонят буханки, которые они заранее уже приварили мангалы, а гаишники вымогают у них и забирают взятки по 10 тысяч. Это как вообще? Никого не наказывают. Все хорошо, никакой войны нет. О чем можно говорить?
Ну, дивіться, все, що на Росії пов'язано з корупцією, це прекрасно. Ну, тому що, як ми розуміємо, знову ж таки, корупція — це несуща конструкція, яку неможливо знищити на території Росії, бо інакше розвалиться все. Тому нехай Да здравствует російська корупція. Нехай процвітає і надалі.
Неожиданное Коммунистическое заявление.
Должны точно.
Все в России должны поддерживать Дональда Трампа.
А тут раптом комунізм. Бачите, забрать, поделить, хотіла сказати, віддати людям, але ні, в комунізмі такого, мені здається, не було правила.
Давайте мы будем своих политиков поддерживать, тех, которые нам
Нет, понимаете,
возможности.
нравятся.
А это неожиданность.
У нас же тоже есть президент.
Она, знаете, Оля, вот от Нечаева, как бы, я его знаю тоже, хороший посол очень, не ждешь неожиданности, он обязан поддерживать государство. Неожиданности ждешь от Овечкина, от бизнесменов, от коммунистов. Да.
А вы любите неожиданности?
Неожиданности от коммунистов?
Неожиданности в чем? Вот в чем ты ждешь неожиданности?
Так.
Даже я сегодня поддерживаю действия Путина. Я поддерживаю. Я же политический вроде противник, коммунист, а я поддерживаю его сейчас. Почему? Я могу объяснить. Потому что вот как раз то, о чем я сейчас тебе говорю, он понимает гораздо лучше меня. А ты говоришь, где они, кто в Америке?
Вывернулся, и Трампа поддерживает, и Путина поддерживает, всех поддерживает.
Они негодяи Америки. Это Трамп. Да никакой не негодяй.
И при этом оппозиционер.
Зараз до цього опозиціонера, комуніста, який підтримує Путіна, ми ще повернемося, мені є що сказати. Але я звернула увагу на брошку в Скабєєвій. Ви теж там бачите туалетний бачок? Ну, бо я прям бачу туалет. Унітаз і зверху цей зливний бачок. Я розумію, можливо, це стьоб настільки дійшов, що сміятися над собою – це вже якби нормальна історія і практика для російських пропагандистів, тим більше, що їх нікуди зараз не випускають особливо, знаєте, до людей образованих, тому що раніше Скабєєву сливним бачком міг хоча б там Гончаренко десь назвати в Європарламенті. Зараз такої розкоші немає. Ну, там, поїде вона в КНДР, але ж там її так не назвуть. Поїде до Лукашенка, але ж там теж, знаєте, поки вислухаєш все, ким Лукашенко коли працював, і фотограф був, і футболіст був, і трактором орал, і можу картоплю посадити, і картоплю вскопати, сам можу приготувати, сам можу з'їсти. Ну, коротше. Але, ну, от прям так. Я перший раз подивилася, думала, що мені здалося. Другий раз подивилася, але мені не здається. Ну, якби ваших коментарів очікую. Ну і повернемося до цієї риторики. Знаєте, от це очень інтересна риторика і вашим, і нашим. І Трампа підтримує, і Путіна підтримує, і ні від кого нічого не чекає поганого, і на всіх може розраховувати. І сам комуніст, і Путіна диктатуру підтримує, і взагалі він в опозиції знаходиться. Дуже вигідна позиція, знаєте, така. Йому би, знаєте, на конкурс красоты. Отам от, де за мир во всьому мире. От йому би туди.
Він би був первой красавицей в этом конкурсе.
Называется гибкая политическая позиция.
Какая гибкая?
Очень гибкая политическая позиция. І як от перед цим казала Монтян про набутування, от это вот про гибкую позицию.
Я это говорю, Оля, я это говорю не для того, чтобы понравиться Путину или еще кому-то, или вам.
За все хорошее против всего плохого.
Я говорю, объективно сложилась такая Ситуация.
Нам уже давно нравится.
И надо нам, России, ее использовать. А не сидеть. Чуть ошибся человек. Ах, он негодяй, ввел против всех. <laughs> Ну, ввел, может, ошибся.
Да, Объективно мы можем сотрудничать с кем угодно, да, и мы готовы и открыты, но тем не менее поддерживать Государство, которое прямо сейчас поставляет вооружение на фронт и убивает наших солдат, это странно.
Ну, может, ошибся. Нет, с кем угодно я не хочу Вот с Мерцем я не хочу. Почему я должен поддерживать? Нет, поддерживать
Это странно.
А ви подивіться, знову ж таки, як риторика помінялася. Тому що під час передвиборчої кампанії, коли було незрозуміло, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів, вони активно підтримували Дональда Трампа. А потім, коли Дональд Трамп прийшов до влади і поговорив з Путіним, вони були просто в екстазі, вони були в шаленому шоці, вони були захоплені тим, що Дональд Трамп позвонив Путіну. І я нагадаю, що Соловйов навіть рахував букви, скільки Дональд Трамп написав про Путіна слів, а скільки він написав про Зеленського слів, і що там, значить, були оди, а тут було коротко і сухо. І от вони навіть такий аналіз робили. Вони настільки були захоплені і просто готові були зазирати в рот Дональду Трампу за те, що він почав діалоги з Путіним і з Росією. А тепер через скільки там, майже 80 днів правління Дональда Трампа, вони такі: "Стоп, стоп, стоп, підождіть, так це ж саме та Америка, з якою ми, виявляється, ведемо війну на території України, бо ми ж не з Україною боремося, ми ж боремося з Америкою, з Європою, з країнами НАТО, ну, на території України, правда. Це ж аби ми далеко не ходили, то НАТО до нас прийшло". Ну, десь така позиція. Тільки, правда, можна було би там до НАТО ближче сходити, але ні, вирішили в Україну сходити за НАТО. От, і тепер, бачите, риторика помінялася. Тепер щось не подобається в позиції Дональда Трампа. Хоча Дональд Трамп, я нагадаю, ще ніяких рішень не приймав. Він погрожує, він грозить пальчиком. Він каже про те, що він готовий говорити серйозно з Путіним, що всім буде боляче, що у разі, якщо цього не станеться, то він обов'язково прийме якісь рішення і міри. Але по факту дій ще ніяких немає.
Государство, которое
Сотрудничать, договариваться мы готовы. Ну давайте не будем уже в десна целоваться с нашими противниками.
У тебя свет в окошке появился.
Из-за Трампа.
Разговаривать мы готовы. Вот.
Да, потому что решения об оружии принимали другие. А этот говорит: я не буду, если вы завтра договоритесь, не буду поставлять. А если Украина будет
Ладно, ладно,
готовы Договариваться
выкаблучиваться, я тоже не буду.
Дайте еще кому-нибудь сказать.
готовы.
А нам говорили, что?
Вашего коммунистического позволения наш свет в оконце не будет связан с американцем Дональдом Трампом.
Говорили все, и американцы, и европейцы. Не будем вам с вами говорить вообще. Пока не нанесем вам стратегического поражения.
Ну, не знаю, щось сталося. Можливо, нові методички прийшли про те, що тепер Дональда Трампа все ж таки треба, ну, менше хвалити в ефірах. А то, знаєте, вже понад 50% росіян Бачать Трампа наступним президентом Росії. Ну і, до речі, про Трампа я нагадаю вам теж риторику, яка мінялася по відношенню до Трампа і України.
Открытый эфир, и мы продолжаем. Ну, давайте честно. Начиная вот с февраля 2022 года, с конца февраля, с начала марта 2022 года, мы задаемся одним глобальным вопросом. Откуда такая жестокость у украинской стороны?
А откуда такая жестокость у української сторони? А я вам объясню. Це ж ми б'ємо по дітях Кривого Рогу. Це ж ми били по Маріупольському драмтеатру. Це ж ми б'ємо по Суджі тритонними кабами. Це ж ми знищуємо і стираємо з лиця міста, до яких можемо дотягнутися. Я боюся, що на території Росії просто не зрозуміють сарказм і використають це як зізнання моє в прямому ефірі. Але я просто хочу пояснити, звідки в нас стільки жорстокості. Тому що жорстокость – це про Росію. Українці з задоволенням би жили в любові і радості, але їм доводиться з 2014 року ненавидіти все, що пов'язано з Росією. Їм доводиться це робити.
Они проиграли СВО. Они проиграли СВО. Соединенные Штаты Америки проиграли СВО.
Неочікувана, знову ж таки, фраза прозвучала зараз в ефірі. Я пам'ятаю закон про ленд-ліз, який був підписаний Джо Байденом. Я пам'ятаю закони про виділення військової допомоги Україні, які були підписані Джо Байденом. Я пам'ятаю про надання Україні зброї. Але про оголошення СВО Сполученими Штатами Америки я не пам'ятаю. Ну, або це знову ж таки, тому що вони бачать Трампа президентом Росії, а тому вони вже роблять висновки, що він би програв СВО. Ну, або ж хто-то не сповна розуму, що більш логічно.
Прилетел в Вашингтон для Того, чтобы поцеловать перстень Дону.
Примчался. В общем, Зеленский понял, если он сейчас не будет лизать Трампу ноги, он потом будет кусать себе локти.
Казали вони до того, як президент Зеленський зустрівся з Трампом в овальному кабінеті.
Алексеевич, Зеленский показал свою недоговороспособность, показал свою независимость от Америки, от здравого смысла. А что сейчас могут в Америке сделать для того, чтобы заменить Зеленского? Какие есть
Получається, да? Управлять Україною, виявляється, і українським президентом дуже складно. А ви все внешнее управління, да внешнее управління. Якби ми хотіли, щоб хтось нами управляв, то ми би давно вже називалися іншою країною. А так ми називаємося Україною. Ми дуже свободолюбиві, і управляти нами доволі складно. Ну і шкода, що ні за 3 роки повномасштабного вторгнення, ні з 14-го ви відповідних висновків не зробили. І продовжуєте думати, що український народ можна переламати через коліно, як російський. Ні, так не буває. Тут ми визначаємо свою долю, тут ми обираємо собі президентів, тут ми виганяємо президентів, якщо вони нас не влаштовують, і тут ми говоримо своє слово на революціях гідності, на революціях на граніті, на помаранчевій революції, тому що хочемо бути почутими. Тому никакое внешнее управление довго в Україні затриматися не може. Ну і от.
Но это было бы очень примитивно вот так говорить о том, что идут ради выплаты, и потом, что получила семья выплаты. Это не так. Они очень быстро духовно растут там. Я говорю на примере вот мальчика,
Понятно, війна – це, виявляється, духовна школа роста. Ну, ми думали, що за духовним треба ходити до церкви, правда, не до російської церкви, бо там духовного теж нічого немає. Але виявляється, що війна – це головний духівник на території Росії. Саме тому ми говоримо про те, що Росія і війна існувати окремо не можуть. Це дві реальності, які тісно вплетені одна в одну. Росія може існувати тільки коли веде військові загарбницькі дії. Військові загарбницькі дії можливі тільки коли існує ось цей русский мир, ну і Путін при владі, тому що іншого вже, знаєте, багато хто і не пам'ятає.
Которого я практически с рождения видел, он погиб несколько дней назад, сын моих друзей. Мальчик с золотой ложкой родился. Очень сложная судьба была в смысле
Цікаво, його з тою ж золотою ложкою і поховали? Земля йому скловатою.
Потому что все было вокруг, все тусовки, все-все. В какой-то момент он понял, что надо пойти и проявить себя как мужчина. И он ушел. Он очень недолго воевал, буквально 2 месяца, но вот последнее видео, которое он записал перед гибелью, оно настолько удивительное. Этот мальчик говорит: «Я здесь только понял, для чего я живу. Какое счастье, мама, что ты есть у меня».
Той, хто народився з золотою ложкою в роті, як говорить вот этот вот неуважаемый нами дяденька. Той, хто мав все від того життя, той, хто міг змінити країну для проживання, той, хто міг підняти питання зміни президента, той, хто міг зробити багато важливих корисних справ, йде на війну. І за 2 місяці на війні він раптом розуміє, для чого він живе в той момент, коли він помирає. Парадокс. А для чого йому це знання, скажіть зараз?
Що він зрозумів, для чого він живе, що він любить маму, що він любить папу, що він любить той режим, в якому він жив, що він любить ту золоту ложку, з якою він народжений. Якщо він помер.
Какое счастье, что у меня есть семья. Я здесь почувствовал свою нужность впервые за 30 лет, которые я живу на земле. Я здесь защищаю страну, защищаю свою семью. Царство ему небесное, но вот, понимаете.
І земля стекловатой.
Когда Виктор сказал, что те, кто платит, будут заказывать музыку, в случае с Украиной, кто бы ни заказывал музыку, все равно будет «Червона калина» звучать.
Не будет. Рано или поздно это прекратится.
Вот что. Они всех вот так вот Перекрутят.
Ну, дивіться, з приводу червоної калини я ще не чула, але мені здається, що будь-яка українська пісня, яка набуває широкого розголосу і масовості прослуховування, хто б там не заказував музику, вона у підсумку перекладена на російський манер і потім звучить ще і на території Росії. Тому що создать щось подобне на Росії не можуть, а тому швидкий алгоритм дій виглядає так: візьми чуже, видай за своє і скажи, що ці руки ніколи нічого не крали.
Любой вариант будет плохой, любой президент, конечно, и Залужный, и Зеленский. Нас ненавидят, они все нас будут ненавидеть, всегда.
Абсолютно правда, тому що забути те, що Росія зробила в Україні, точно неможливо. Ну і
Мы люди с оружием в руках, мы должны делать свою работу. Не
Алаудінова давно не було в наших ефірах. Ще давніше в наших ефірах не було Дона Кадирова, але кажуть, що в нього там проблеми зі здоров'ям, йому зараз просто банально не до цього.
Не озираться вообще ни на каких политиков, не слушать там, что сказал Трамп, там еще кто-то. Это для нас вообще не авторитеты, потому что у нас есть только свой авторитет, это верховный главнокомандующий. Если верховный главнокомандующий в один из дней примет решение о том, что теперь можно войну завершить, потому что мы достигли всех наших целей, которые ставились на начало СВО, в этот день он издаст, как говорится, свой указ, приказ, которому мы подчинимся. А все остальное, если честно, я считаю, что даже некоторые наши политики, которые прямо что вот впали вот в это состояние любви к Трампу, которые там только о нем и говорят, <laughs> они меня очень сильно удивляют.
А я прошу звернути увагу не на те, що його удивляє, ну, тому що мені здається, що розмір мозку в Апті Алаудінова десь приблизно з ноготок. Знаєте, тому, в принципі, йому все, що він бачить, чудо чудне і диво дивне. Ну і, відповідно, удивляє його багато чого, багато речей в цьому житті. А мене удивляє інше, те, що Апті Алаудінов вже знаходиться в Білгородській області. Тобто ще от нещодавно він десь був на території Курщини, А тепер виявляється, що йому там робити вже немає чого, і тепер він вже в Білгородській області. Я розумію, що написати можна все, що завгодно, а він може сидіти на стулі в Москві. Але суть в тому, що тепер він вже знаходиться десь в Білгородській області, тепер вже там він шукає фантомні збройні сили інших іноземних держав. Але, здається, знову ж таки не знаходить. Ну і для того, щоб зрозуміти, як похорошела жизнь при Путіні, я думаю, нам варто подивитися відео, де під час дощів на Росії людину засосує в люк. Так буває, знаєте. Як там Сімоньян говорила днями, та, про те, що Путін зробив Росію знову сильною. Він знову нагадав їм про те, які вони крепкі, вот это вот все. Тому його тільки за це треба поважати. Деньги на війну в Україні є, а на те, щоб відремонтувати люки, немає. Мільярди грошей випускаються в повітря для того, щоб атакувати Україну, і, знову ж таки, немає грошей на комунальні послуги. Ну і на їх ремонт також. Про що це говорить? Про удивительне совпадіння, які періодично відбуваються на території Росії. Мужик в Росії замовив толстовку «Росія», відповідно ж, і отримав намек, чим на самом деле эта страна занимается. Отак от дивишся, нібито звичайна собі двоглава курка, а потім розумієш, що ні. Носіть з задоволенням. Ну, знаєте, це як печать. Шкода, що не на лбу, тому що так вас би було простіше помічати в суспільствах, а в тому числі і коли ви вибираєтесь за кордон. На цьому кажу вам дякую, що були зі мною, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Па-па!